Українські війська провели успішний рейд під Херсоном. Тим часом російські війська просунулися на півночі Сумської області. Інститут вивчення війни аналізує бойові дії в Україні та Росії. Їхній звіт за двадцять п'яте червня показав зміни на фронті. Це стосується Донеччини, Сумщини та Херсонщини. Бої в Курській області тривали двадцять четвертого червня. Ситуація залишилася без змін. Російські війська трохи просунулися на північний захід від Андріївки. Наступальні операції на півночі Харківської області не дали результатів. На Куп'янському напрямку також не було прогресу. Геолокаційні відео показують, що російські сили просунулися біля Часового Яру. Українські війська просунулись на Торецькому напрямку. На Покровському напрямку росіяни захопили Західну Малинівку. На Новопавлівському напрямку – центральну частину Новосергіївки. На напрямку Великої Новосілки та в Запорізькій області змін не зафіксовано. Українські сили провели рейд на Херсонському напрямку. Вони просунулися на північ від Олешок. Отже, українські війська просунулися в районах Торецька та Херсона. Російські війська на півночі Сумської області та біля міст Часів Яр, Покровськ і Новопавлівка.